Доброго дня! Тема лекції номер 3 «Профілактика хірургічної інфекції в діяльності медичної сестри». Ми продовжуємо вивчення попередньої лекції з такою ж темою. На сьогоднішній темі ми з вами розберемо наступні запитання: променева, газова стерилізація, контроль стерилізації, профілактика імплантаційної інфекції, підготовка рук та їх стерилізація перед операцією, надягання стерильної білизни, обробка операційного поля, антисептика, комплексний метод знищення інфекції в рані та організмі людини, види антисептики, основні групи хімічних речовин і способи застосування їх. Перше питання, яке ми будемо розбирати, це променева газова стерилізація. Променева стерилізація. Променеву стерилізацію проводять іонізуючим промінням великої енергетичної сили, яке може проникати на різну глибину в матеріал, що підлягає стерилізації. Переважно застосовують бета- і гамма-опромінення. Інструменти та інші матеріали стерилізують у герметичних упаковках, віпак-пакети вони ще називаються, при цілості яких можуть зберігатися до 5 років. На малюночку ви можете бачити, як виглядають віпак-пакети. Це такі бабіни, в які поміщають інструменти або інший матеріал, який необхідно простерилізувати, та герметично їх запаковують. На віпак-пакетах є індикатори стерильності кольорові, які змінюють свій колір після проходження променевої стерилізації. Газова стерилізація здійснюється в спеціальних герметичних камерах. Діючим агентом є пари формаліну. На дно камери кладуть пігулки формальдегіду або етиленоксиду. Інструменти вважаються стерильними через 6-48 годин, залежно від компонентів газової суміші і температури в камері. На малюночку ви можете побачити, як виглядають газові стерилізатори. Контроль стерилізації. Для контролю стерилізаційної апаратури використовують фізичні, хімічні та бактеріологічні методи. Фізичний метод контролю здійснюється за допомогою контрольно-вимірювальної апаратури, манометри, таймери, яка дозволяє фіксувати температуру та тиск у стерилізаційній камері. Цей метод простий у використанні, але температура, яка вимірюється апаратурою, не відображає температури у виробах, що стерилізуються. Тому цей вид контролю доповнюється іншими методами, які дозволяють скоригувати недоліки інструментальних методів. Для бактеріологічного контролю беруть посіви з простерилізованих матеріалів в тіогліколове середовище для бактерій і середовище Сабуро для грибів, а дрібні матеріали повністю занурюють в них. Потім мікропроби цих середовищ перевіряють на стерильність в термостаті при температурі 37 градусів за Цельсієм. Якщо зростання відсутнє, значить стерилізація проведена ефективно.
Бактеріологічний контроль стерилізації в лікувальному закладі проводять не рідше одного разу на місяць. Недоліками цього методу контролю є те, що оцінка ефективності стерилізації проводиться лише через 48 годин. Тобто оцінка результатів стає відомою вже після використання простерилізованих виробів. Останніми роками все більшого значення набуває хімічний метод стерилізації, метод контролю. Його переваги – точність, швидкість оцінки стерилізації та легкість у застосуванні. Для цього під час кожного циклу стерилізації до повітряних або парових стерилізаторів закладають термоіндикатори в кількості не менше 5. Ось знизу ви бачите, як вони виглядають, але я думаю, ви знаєте вже про них. Незадовільні результати контролю стерилізації потребують повторної стерилізації всього медичного інструментарію та матеріалу, технічного огляду стерилізатора та усунення недоліків. Тест-індикатори, вони змінюють свій колір після стерилізації, тобто до стерилізації, наприклад, буде зелений, а після стерилізації перетворюється індикатор на жовтий. Хімічні індикатори бувають зовнішні, вони клеяться зовні упаковки для стерилізації, і бувають внутрішні, які поміщаються всередину упаковки. Профілактика імплантаційної інфекції. Ми розбирали на попередній лекції, що таке імплантаційна інфекція. Профілактика включає фізичні методи, це стерилізація в автоклаві та сухожаровій шафі, променева стерилізація та хімічні методи, це газовий спосіб та стерилізація розчинами хімічних препаратів. Підготовка рук та їх стерилізація перед операцією. Перед операцією медперсонал проводить дезінфекцію, стерилізацію рук, підготовку до операції. Руки мають бути стерильними і існують певні правила проходження цієї процедури. Послідовно треба виконати механічну і хімічну, це знежирення, обробку. Руки ретельно миють під краном щіткою і милом від кінчиків пальців до верхньої третини передпліччя. При цьому дотримуються принципу не торкатися обробленими ділянками рук менш чистої шкіри і не торкатися інших предметів. Тому існують спеціальні рукомийники з ліктьовими такими натискачами. Ось ви бачите на малюночку, наприклад, ліктьовий натискач для антисептика, але на рукомийниках також є такі ліктьові важелі.
Існують певні правила миття рук на дисципліні медсестринство. В минулому році ви мали розбирати ці правила більш детально, але ми трішки пізніше їх ще згадаємо. Для подальшої обробки використовують антисептичні засоби. Вони повинні мати сильну антисептичну дію і бути нешкідливими для шкіри. Розподіляють класичні методи та сучасні методи обробки рук, хірургічної обробки рук. Класичні методи, до них відносяться метод Спасокукоцького-Кочергіна. Здійснюється обробка рук в двох тазах по 3 хвилини у 0,5% розчині нашатирного спирту, який ще називається аміак. Запам'ятовуйте, будь ласка, цю інформацію, вона знадобиться вам для наступного тестування, а також для практичних занять, бо ми ще будемо з вами згадувати на практичних заняттях цей метод і розбирати його більш детально. Метод Спасокукоцького-Кочергіна. Наступний метод – це метод Альфреда Фюрбрінгера та інших. Вони мають лише історичний інтерес та зараз не застосовуються. Сучасні методи. До сучасних методів відноситься метод Бруно, коли руки обробляють протягом 10 хвилин 96% етиловим спиртом, але це лише за відсутності проточної води. Це так званий польовий метод обробки рук, коли треба терміново обробити руки і немає можливості використати або інший метод, або, наприклад, більш такий щадящий метод для шкіри рук. Також до сучасних методів відноситься метод обробки рук первомуром. Дивіться, перекис водню, мур, мурашина кислота. Також запам'ятовуємо первомур. Це також він і в тестах зустрічається, і на практичному занятті ми будемо ще розбирати більш детально цей метод. Первомур використовується 30-33% пероксид водню, який з'єднується зі 100% мурашиною кислотою. Здійснюється обробка рук в одному тазу, розчин робочий 2,4% розчин, і обробляються руки протягом однієї хвилини. Також ще <clears throat> до сучасних методів відносяться методи обробки рук хлоргексидином, дегміном, дегміцидом та іншими сучасними методами, у тому числі обробка рук стериліумом. Надягання стерильної білизни, обробка операційного поля. Надягання стерильної білизни. Вимивши руки в передопераційній, хірург та медперсонал, який асистує хірургу, підходить до операційної санітарки, яка зав'язує йому фартух. І прямує вже хірург після цього в операційну, де з рук операційної сестри Одержує стерильний рушник для витирання рук, серветку зі спиртом для їх оброблення. Операційна сестра допомагає хірургові надягнути стерильний халат, вийняти з бікса його, тримаючи його розгорнутим за рукави верхню частину, але хірург повинен сам вміти надягати стерильний халат і без допомоги операційної сестри. Якщо хірург одягає сам, він розгортає халат у витягнутих уперед руках і накидає його на підтягнуті догори руки, надягаючи в рукави. Потім хірург подає кінці паска, який санітарка зав'язує ззаду. Надягнувши халат, хірург повинен сам зав'язати зав'язки на рукавах, потім надягнути стерильну маску, яка щільно закриває рот і ніс, і для асептичного проведення операції необхідно ізолювати руки стерильними гумовими рукавичками. На малюночку ви бачите схематично, як це виглядає одягання хірурга. Одразу скажу, що операційна медсестра одягається завчасно перед операцією, вона одягається сама, тобто дістає з бікса і рушник стерильний, яким висушує руки, і дістає маску стерильну, яку накидає на обличчя, а зав'язки зав'язує позаду санітарка. Вона надягає сама халат і зав'язує зав'язки позаду теж санітарка, одягає стерильні рукавиці та чекає приходу оперуючого хірурга і допомагає вже йому одягтись. Ось ви бачите на малюночку, як медсестра подає хірургу стерильний халат, хірург накидає його на руки, щоб він сповз вниз. На практичному занятті ми розберемо з вами відео, як це відбувається. І позаду зав'язки зав'язує вже санітарка. Це ви бачите, як медсестра одягається і санітарка їй допомагає. Обробка операційного поля. Заздалегідь проводиться санітарно-гігієнічне оброблення хворого, миття у ванні або під душем, заміна натільної, постільної білизни, гоління операційного поля сухим способом. На операційному столі поле обробляється хімічними антисептиками. Операційне поле – це та ділянка, на якій буде проводитися оперативне втручання. Обробляється оперативне поле або 1% йодонатом, або 1% йодопироном, з 70% метиловим спиртом може оброблятися, або 2,4% первомуром. Це щадящі такі антисептики, які не жжуть шкіру, не викликають опіків шкіри. При цьому слід дотримуватися таких правил. По-перше, обробляється операційне поле широко, тобто не тільки місце, де буде проводитися розріз, а уся ділянка. Якщо операція на животі, то обробляється весь живіт від реберних дуг вниз до лобка.
Має бути послідовність від центра до периферії, тобто починають обробляти від центра, там, де буде оперативне втручання проводитися, розріз оперативний, до периферії, по кінці цієї ділянки. Багатократність має бути оброблення в ході операції, це правила Гросіха-Філончикова. На практичному занятті ми будемо більш детально розбирати цей метод оброблення, але зараз оговоримо. Багатократність обробки операційного поля за правилом Гросіха-Філончикова включає, що шкіра обробляється перед обмеженням. Що значить обмеження? Обробили шкіру антисептиком, потім обклали шкіру операційною білизною, тобто залишили лише невеликий квадратик, в якому буде проводитися оперативний розтин тіла. Усю іншу частину тіла і людину взагалі майже цілком закривають операційною білизною, стерильною, звичайно. Також обробляється шкіра після обмеження, безпосередньо обробляється перед розтином, періодично обробляється в ході операції та обробляється перед накладанням шкірних швів і після того, як шви наклали. Забруднені ділянки обробляються останніми. Антисептика. На минулому лекційному занятті ми з вами розібрали, що таке асептика, а на цьому ми розбираємо з вами, що таке антисептика. Анти – проти. Антисептика – це комплекс лікувально-профілактичних заходів, спрямованих на ліквідацію мікробів у рані, тобто проти мікробів і організмів в цілому. Запам'ятовуйте це визначення, бо в тестах буває зустрічається таке запитання, що таке антисептика. Розрізняють механічну, фізичну, хімічну і біологічну антисептику. Механічна антисептика – це видалення з рани сторонніх тіл, проведення хірургічної обробки рани. Щоб легше вам було запам'ятати, механічна – це ручна антисептика, що ми можемо зробити рукою. Ми можемо видалити з рани сторонні тіла та провести хірургічну обробку рани, це висікти краї рани, зараз трішки пізніше розкажу, і на практичному занятті також розберемо, що таке ПХО рани, скорочена ПХОР, проведення, первинна хірургічна обробка рани, ПХОР. Також буває фізична антисептика – це створення в рані умов, несприятливих для життєдіяльності мікроорганізмів та попередження всмоктування з рани в організм токсинів і продуктів розпаду. До фізичної антисептики включається ультрафіолетове промінення, висушування, використання гіпертонічних розчинів. До гіпертонічних розчинів відноситься 10% натрію хлорид, магнезія та інше. А також відноситься ще відкрите ведення рани, тобто створюємо умови, щоб там нічого не розвивалося в рані.
Також ще виділяють хімічну антисептику, вона забезпечує знищення мікроорганізмів в рані за допомогою різних хімічних сполук, таких як феноли, до яких відносяться карболова кислота, лізол, іхтіол, дьоготь березовий, кислота пікринова. Також до хімічних відносяться галоїди, це йод, розчин люголя, йодоформ. Йодоформ, перманганат калію, борна кислота, перекис водню, окисники також відносяться перманганат калію, борна кислота, перекис водню, трішки тут наплутала, окисники – це в нас перманганат калію, борна кислота та перекис водню. Солі тяжких металів, сулема, дихлорид ртуті, оксиціанід ртуті, нітрат срібла, протаргол. Альдегіди – це розчин формальдегіду, барвники – це фукарцин, діамантовий зелений, метиленовий синій, спирти та хіміотерапевтичні засоби, САП, антибіотики, нітрофурани, похідні хімотрипсидину, диоксидин, хлоргексидин. Що можу сказати? Все ви можете не заучувати, оце треба викреслити, перепрошую, не перевірила. Залишилося, це не потрібно, тобто після галоїдів йдуть окисники. <clears throat> Вам треба запам'ятати, що до окисників відноситься перманганат калію, борна кислота, перекис водню, а до барвників відноситься фукарцин, діамантовий зелений, метиленовий синій. Це антисептики, ще їх називають, хімічні антисептики. Біологічна антисептика – це використання для боротьби з мікроорганізмами бактеріофагів, антитоксинів, специфічних сироваток, вакцин, протеолітичних ферментів, хімотрипсину та трипсину та препаратів, які підвищують імунні можливості організму. Дякую за увагу!